Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Несподівані новини. Загальний розклад. Вам потрібно буде робити вибір. Ви отримаєте шанс, можливість, пропозицію. І вам потрібно буде вибирати, яким шляхом ви будете рухатись надалі. Несподівані новини, шанс, можливість. Отримаєте туз пентаклів, шанс реалізувати і реалізуватись. Але не потрібно балансувати, а потрібно боротись, відстоювати, діяти, приймати рішення. Зрозуміти, що час прийшов, не потрібно балансувати. Не будете мати дане розуміння, виведуть через вежу. Тому що надалі вам знаходитись в бідності, безгрошів'ї, безрезультативності, в неможливості досягнути покращення ситуації стосовно благополуччя і достатку, вам не нададуть. Говорять про те, що закінчення даної ситуації, ситуація повинна кардинально змінитися, але через вежу не з негативними результатами для вас, а з позитивними. Але це при умові, якщо ви не будете балансувати, а будете приймати рішення, а будете робити вибір в бік даної пропозиції, даного шансу і рухатись, діяти, активно проявлятись. Або будете залишатись в ілюзії, в невизначеності, що ще буде шанс, можливість, і підете зовсім в іншому напрямку. Не забажаєте. Вам говорять про те, що ви повинні взяти владу в своєму житті, в свої руки, кермо, керувати, не балансувати, а керувати процесом. Не чекати, що хтось вам скаже, підкаже. Ви повинні бути головним, головною в своєму житті стосовно прийняття рішення, а не знаходитись в бездіяльності і невизначеності. Ілюзорне представлення самої ситуації, що ви ще здобудете шанс, тобто зрозуміло, що духовний розвиток – позитивна річ, в залежності від того, хто взяв для себе за ціль духовно розвиватися. Якщо це людина самодостатня, то вона розуміє, що іноді бувають ситуації, коли ви повинні зробити вибір, скористатися, тому що не завжди ви можете мати ресурс, мати фінансове благополуччя. І тому іноді людина стає перед фактом того, що потрібно діяти, потрібно скористатися шансом, можливістю. Вам ніхто не говорить, що ви не повинні духовно розвиватися.
Але іноді вас виводять, так як в даному варіанті вищі сили ставлять перед фактом того, що ви повинні скористатися даним шансом, даною можливістю. Це саме те, що дасть вам можливість досягнути того, чого ви бажаєте. Є саме плани. Реалізовуй. Став крапку на безгрошів'ї, бідності, безрезультативності. Якщо ви не забажаєте і надалі будете знаходитись в невизначеності, ну ви повинні розуміти, що в вашому житті буде по справедливості, кожному по діянням. Ну або вас виведуть через вежу вищі сили. Тому що вони розуміють, що ви самодостатня. Імператор, імператриця, чоловік чи жінка, але ви ресурсна, самодостатня людина, і ви повинні реалізовуватись. Дякую.